Вітаю, друзі. 3 дні тому я написав про те, що ситуація в Покровському ускладнюється і погіршується. Сьогодні про це вже пише «Українська правда». І питання в тому, що реакція Зеленського на цю ситуацію показує, чи влаштовує його це, чи ні. Але спочатку я розкажу, про що пише «Українська правда», про що кажуть сьогодні військові і що там відбувається. Фактично, «Українська правда» констатує факт, що у Покровську знаходиться щонайменше 250 окупантів, стрілків, і вони вступають у стрілецькі бої. Ще раз, 250 окупантів, 3 роти. Питання знищення 3 рот, сьогодні від цього залежить майбутнє міста. Але кількість окупантів тільки збільшується, тому що українських військ не вистачає, щоб протистояти окупантам. Росіяни не воюють краще. Росіян нема кращої зброї, їх просто більше. І це відбувається саме зараз. Декілька офіцерів повідомили «Українській правді», це офіцери з двох бригад, що тривалий час працюють вже в Покровській та Мирнограді. І, до речі, ці окупанти також розстрілюють як українських військових, зокрема операторів БПЛА, так і цивільних. За їхніми даними, фактично логістика до міста майже паралізована. І шлях до позиції українські воїни долають пішки 10-15 кілометрів під контролем FPV дронів ворога. Це важливий момент, тому що нам нема чим протистояти з ним. Нема ким. Бо якщо б було, ситуація була геть інша. До речі, інформують і про те, що частина позицій фактично фальшива або покинута. Піхота ізольована, ротації майже немає, а поранених вивозять з величезними труднощами. І про все це кажуть джерела «Української правди». Мої джерела кажуть, що ситуація дійсно складна. І одна чи дві бригади могли кардинально б змінити ситуацію. Ще раз, одна чи дві бригади не просто б допомогли зупинити чи 250 окупантів, а, по-перше, відсунули б лінію боєзіткнення від міста, допомогли б відкинути ворога і стабілізували фронт, але звідки ж їх брати? Особливо, якщо пригадати, як Володимир Олександрович Зеленський на фразу «Чи правда, що до вас звернулися військове керівництво з вимогою зайнятися мобілізацією», сказав, так, військові, там Залужний, Шептала і Генштаб хочуть мобілізувати 400-450 тисяч.
Але я не бачу аргументів для цього. Саме так сказав Зеленський. Він не бачить. Цікаво, чи бачить він зараз. Тому що тоді Залужний пояснював, росіяни накопичують сили, росіяни збільшують кількість військ. Нам треба відповідати не тому, що один проти одного воювати, а для того, щоб тримати позиції. Бо тоді бригада, в якій, наприклад, 80% особового складу є, втрачає менше людей, ніж втрачає бригада, в якій 50 чи 30%. Чим менше людей в особовому складі, тим більше втрат. Ну, тому що більшу територію треба захищати, а кількість людей менша. Окрім того, треба звернути увагу на те, що всі кажуть про одне те ж саме. Якщо б були люди, ми б не втратили ці позиції. А крім того, зараз ще треба не забувати, що Мирноград залежить від логістики через Покровськ, що ускладнює оборону. І, до речі, вже на півночі міста вже зафіксовані окупанти. Якщо Покровськ впаде, то оборонці Мирнограду буде відрізано. І це теж треба розуміти. А більше того, водночас FPV-дрони ворога на оптоволокні дистанційно мінують і створюють деякі загрози. FPV-дрони атакують і також окремі дрони мінують територію і створюють додаткові загрози для наших оборонців. Але схоже, що все це не дуже хвилює нашого президента, бо інакше б він геть по-іншому вів себе. І не сьогодні навіть, і не 3 дні тому, а взагалі. Тому що 3 дні тому я написав: втрата Покровська буде особистою провиною Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського і головкома ЗСУ Сирського. Перший не хоче займатися мобілізацією, а другий мовчки підтримує це і не вимагає від Зеленського зайнятися тою самою мобілізацією і мотивацією населення. Коли ви останній раз чули від Зеленського фразу «мобілізуйтесь, це потрібно країні»? Коли ви чули взагалі слово «мобілізація»? Він навіть замінив це на слово «рекрутинг», бо йому дуже соромно казати, мобілізація непопулярна, а закликів мобілізуватися, ну, таких закликів від Зеленського ніхто не чув вже дуже давно. І це треба теж визнавати. Але якщо не почати зараз говорити з суспільством відверто, відкрито, то завтра ми будемо говорити про те, що ворог підійшов до Дніпра або Запоріжжя. Ми будемо говорити про те, що знову три роти несуть загрозу місту. Якщо б хтось таке сказав Ще десь рік-півтора тому я б не повірив. А зараз, ну що ж, ми бачимо, що відбувається. Так от, коли ти бачиш, що ти втрачаєш території, коли ти бачиш, що втрачаєш людей і не намагаєшся виправити ситуацію, то ти або абсолютний ідіот, який не розуміє, що відбувається, або якого навіть не можуть проінформувати, тому що він не готовий сприймати інформацію, або ти робиш це навмисно. Інших варіантів нема. Бо якщо ти втрачаєш ситуацію, ти втрачаєш територію, ти намагаєшся виправити ситуацію. Ти починаєш займатися мобілізацією. Ти б'єш по руках тих, хто погано забезпечує ЗСУ. Ти призначаєш тих людей на напрямки, які не тобі лояльні, а які можуть виправити ситуацію і врятувати Україну і місто, наприклад. Якщо ти бачиш, що не вистачає особового складу, а забезпечення армії на незадовільному рівні, але не виправляєш це, не займаєшся мобілізацією та не караєш тих, хто краде незабезпечення, то або це в цьому не зацікавлений, або ти і в темі, і в долі. І тут треба, щоб хтось відповідав, бо інших варіантів немає. І не треба казати, а де брати людей. Хоч раз пусть Зеленський закличе мобілізувати свою спільноту, своїх прихильників. Пусть він скаже, що відбувається справді, бо кожна розмова про те, що от-от закінчиться війна, от-от вже домовились про припинення вогню, розхоложує суспільство. Володимир Олександрович, хочу нагадати вам, що ви все ще головнокомандувач, Верховний головнокомандувач України. І Покровськ ще можна відстояти. Чи ви вже не зацікавлені в цьому? Вам байдуже, ви просто чекаєте, коли це закінчиться. Але за Покровськ б'ються кращі сини і доньки України. За Куп'янськ б'ються кращі сини і доньки України. За кожне місто б'ються. І чи не ваш обов'язок забезпечити їх всім необхідним? Від особового складу до дронів і мін. Від ребів і рерів до автівок. А якщо ви це не робите, то в мене питання, як виконувати цей наказ захищати міста? Чи це вони повинні захищати, а як? Ну, як зможуть, так хай захищають. До речі, від того, чи відбудуться якісь зміни, чи будете ви, Володимир Олександрович, щось робити або нічого робити не будете, стане зрозумілою ваша позиція.
Бо по ділах, по справах ми будемо оцінювати це. Але я точно знаю, що порожніми заявами ситуацію не виправити. Тож працюйте, дійте, але не трендить, бо це надважливо. В мене там друзі, близькі друзі, побратими. І вони кажуть, що місто може вистояти. Але якщо не чекати, не спостерігати, і якщо робити все необхідне, от тоді все можна виправити. Виправляйте! Дякую, що всі дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували і поширили відео. Дякую вам, що ви не байдужі і не забули це зробити, але головне, за що хочу подякувати, за те, що ви допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуєтесь до ЗСУ, підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це і є єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не лише майбутнього не буде, країни не буде. Тому всі ресурси і сили, всі наші зусилля на допомогу ЗСУ. От тоді справді буде. Все буде Україна. Дякую, па-па.